Якщо ви хочете приїхати на цю водойму, неважливо, що ви будете з човна чи з берегу, вам підійде універсалом, це буде лайтове вудлище, дві тисячі п'ятсот — три тисячі катушка. По шнуру це від нуль чотири до нуль вісім П Е по японській класифікації. Ваги, які в принципі можна використовувати від двох-трьох грамів і в принципі до семи до десяти грамів. Неважливо, це буде чи шарнір, чи джиголівки, в принципі, це все працює. По приманкам це раки, тут ну, дуже хорошо працюють. На другому місці це свінги, класика. По проводці звичайна класична проводка джигова, двійний підрив, пауза від двох до п'яти секунд. В принципі, цього лайтового комплекту вам буде достатньо для лову судака на барабої.